Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Сьогодні ми говоримо про зарядні пристрої компанії XTAR. В цьому відео SC1 PLUS. Це той самий SC1, про який ми говорили в минулому відео, але він розрахований на більші акумулятори і в ньому є функція павербанка. Тобто, маючи акумулятор, можна там підзарядити телефон чи будь-що інше. З якими акумуляторами він сумісний? Заявлено від 18650 до 26800. Такі здорові він вміє заряджати. А також 1,2 вольта нікель-металогідридні акумулятори до розміру D. Я думаю, і пальчикові акумулятори сюди влізуть, ми це перевіримо. Які функції тут є? Є функція активації глибоко розряджених акумуляторів. Не скрізь є така функція. Трьохфазна зарядка TC, CC, CV. Спочатку повільно підіймається напруга, потім заряджається постійним струмом. Після цього, коли зарядилось до 4,2 вольта для літієвих акумуляторів, то доводить цією напругою до мінімального якогось струму заряда. Захист від зворотньої полярності, короткого замикання, перезаряду і перегріву. Що воно вміє? Type-C вхід 5 вольт 3 ампери максимум, заряджає постійним струмом 4,2 вольта 3 ампера, 1,45 вольт 2 ампера. Це для металогідридних акумуляторів. USB output 5 вольт 2 ампера. І ми це перевіримо. Дивимося, що у нас всередині. У нас є інструкція, є сама зарядка, є кабель і ще є ось такий темлячок. Наприклад, ми поставили акумулятор. Ось, до речі, активувався павербанк уже. І можна притягнути сюди сам акумулятор, щоб він нікуди не дівся. Ну, його витрусить нереально, скажу так. Чи можна звичайні пальчикові металогідридні акумулятори напругою 1,2 вольта заряджати? Не влазить, ну, хоча якщо якийсь болтик сюди підставити, то буде заряджати. Але струм воно видає, згідно нашої бумажки, 2 ампера. Чи хочете ви заряджати свої пальчикові акумулятори металогідридні струмом 2 ампера, це вже питання. Я б, напевно, не заряджав би, а взяв би щось більш ніжне, а великий розмір D, чому б і ні.
І що у нас є? Коли вмикається, показує, що воно вимкнулося, вставляємо акумулятор і бачимо, воно увімкнулося і йде процес зарядки. В процесі зарядки блимає остання лампочка, тобто тут від 75 до 100% заряду, майже заряджений акумулятор. Ніяких органів керування немає, просто заряджає струмом 3 ампера. В принципі, для більшості акумуляторів 18650 і більшого розміру це менше, ніж 1 С, тобто достатньо швидко заряджає, трохи більше, ніж година, і ваш 18650 на 3,5 ампера заряджений. Якщо це 21700, то буде трохи довше заряджатися. Потужності достатньо. Далі поміряємо фактичний струм заряду наших акумуляторів. Я намагався використовувати різні акумулятори з різним ступенем заряду, з різним внутрішнім опором і з різною ємністю різних форматів. І, чесно скажу, на камеру в мене ні разу не вийшло вичавити струм більше, ніж 1 ампер. Без камери один раз в мене вийшло 2 ампери отримати струм. Я не зрозумів, в чому різниця, тому що одразу включив камеру і почав знімати, але був 1 ампер <laughs> через 20 секунд після того, як воно позаряджало струмом 2 ампера. Написав запит виробнику для того, щоб вони пояснили, при яких умовах і як саме він регулює струм. Але, в принципі, це непогано, тому що зарядне не буде заряджати умовно 18650 ємністю 3 ампер години струмом в 3 ампери, а знизить струм до 1 ампери. Як воно це регулює, який алгоритм, буде в мене відповідь від виробника, скажу, не буде відповіді, то не скажу.
Під час перегляду відео я помітив, що фактичний струм заряду без мультиметру 1,9 А, тобто в перерахунку на напругу 5 вольт це 9,5 Вт, або 2,57 А в перерахунку на поточну напругу акумулятора. Це значить, що мультиметр додає опір і відповідно зменшується струм заряду. Без мультиметру показники зовсім інші, а зарядне справді самостійно регулює струм і заряджає акумулятори коректно.
Тепер перейдемо до вимірів в іншу сторону, тобто роботу цього зарядного пристрою як Powerbank. Я поставив акумулятор 21740T Samsung, він майже повністю заряджений, і подивимося, що у нас тут по струму. 5 вольт, 5,11 вольт. Подивимося, які протоколи підтримує цей зарядний пристрій. Power Delivery ні, Apple 5 вольт пів ампера, PC 1.2 5 вольт 1,5 ампера, Quick Charge ні, майже нічого не підтримує, але може віддавати 1,5 ампера, що у нас тут записано. Output 5 вольт 2 ампера. По протоколу BC 1.2 може 5 вольт 1,5 ампера віддавати, а 5 вольт 2 ампера, напевно, просто методом звичайної зарядки. Як ми це можемо перевірити? Ми можемо під'єднати сюди USB-шнур. Ось нам зараз пригодиться ця резинка для того, щоб акумулятор не випав в процесі. І подивимося, як буде заряджатися наш телефон. По факту віддає трошечки більше, ніж 1,4 ампери, 1,41 ампер, але, можливо, телефон більше не сприймає. Не факт, що телефон буде більше сприймати. Як можна ще перевірити? Чесно кажучи, у мене навіть немає пристрою, який зможе взяти зараз фіксований струм. Тому 1,4 ампери це, в принципі, також окей. По протоколу видно, що 1,5 може підтримувати. Можливо, телефон більше не вміє брати, ніж такий струм. Або спробую павербанк зараз зарядити. Можливо, павербанк візьме більше. Під'єднав до павербанку. О, так, а чого воно вимкнулося? Вимикається. Розвиває струм до якогось рівня, до 2,5 ампера і вимикається. Тобто тут є захист від дуже потужного струму, але він не зупиняє його ріст, а просто вимикається. Давайте спробуємо без FNIRSI FNB 58. Павербанк заряджається нормально. Яким струмом ми можемо по-іншому це виміряти? У нас є попроще мірялка, яка тупа, але, думаю, не буде нам заважати міряти струм.
2,36 ампера тримає, що в принципі більше на 20% майже, ніж заявлено, і це круто. Респект XTAR, плюс 20% від заявленого вони видають. Напруга 4,94 вольта, майже 5 вольт. Все круто. От по функції павербанка повністю їм тверда п'ятірка. В цілому, кому я можу порадити цю зарядку? Якщо вам потрібно швидко, без зайвих роздумів, без кнопочок вставити, зарядити акумулятор і все. І якщо вам потрібно великі акумулятори розміру 26800, із захистом він також їх підтримує, то можна сміливо брати. Плюс є додаткова опція як Powerbank, в дорозі це може дуже знадобитися. Якщо у вас є питання по цьому зарядному пристрої, то задавайте їх в коментарях, буду відповідати. Гарного вам дня!